Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Сьогодні, дітки, я пропоную вам послухати розповідь про чарівне свято Різдво. Різдво – це чудове сімейне свято, сповнене чарами і радісним передчуттям дива. Святкування Різдва за традицією починається з вечора, напередодні свята. Його називають святвечір. В цей день всі члени родини повинні бути дома і допомагати один одному. Господиня прибирала будинок, застеляла стіл новою скатертиною, готувала дванадцять пісних страв. Це голубці, вареники з різною начинкою, пиріжки, пампушки, капуста з грибами, смажена риба, картопля, страви з квасолі та гороху. Але головною стравою на столі повинна бути кутя, каша з пшениці з маком, родзинками, медом, горіхами. А також повинен стояти узвар – це компот із сухофруктів. Давнім символом свята є дідух, прикраса з соломи, яка є символом добробуту, багатства та оберегом роду. У святвечір дітлахи, молоді дівчата та хлопці співали колядки, новорічні пісні. Вони ходили гуртом від будинку до будинку, а господарі щедро обдаровували їх за привітання. Вранці після святвечора наступає Різдво. Святкують його переважно у родинному колі, сідають за щедрий, але вже не пісний стіл. В цей день діти та молодь продовжують ходити колядувати та прославляти господарів. Хочу побажати усім, щоб це свято принесло у вашу оселю щастя, миру, здоров'я та благополуччя. На все добре, до нової зустрічі!